Театр для маріупольців був місцем сили, місцем зустрічі, місцем творчості. Це завжди місце, біля якого проходили міські свята. Напевно, атмосфера там, кожний квадратний сантиметр, він випромінював потужну енергію для кожного маріупольця і маріупольчанки. І з початком повномасштабного вторгнення драмтеатр перетворився на прихисток. Люди шукали там порятунку, тому що під драмтеатром було бомбосховище, але, на жаль, воно не могло вмістити всіх осіб, які прибували до драматичного театру, тому що їх було чимало, і люди розташовувалися на поверхах, на сцені, в глядацькій залі. Всі приміщення драмтеатру, гримерки, склад були заповнені людьми. І в певний час вдалося організувати всередині навіть служби деякі, тобто хтось відповідав за збереження їжі та води, хтось відповідав за розпалювання багаття, хтось відповідав за медицину, хтось психологічно підтримував. Драмтеатр жив як єдиний організм до тієї миті, поки шістнадцятого березня росіяни не скинули бомбу на будівлю цього прихистку і не зруйнували не те, що віру і надію людей на порятунок, а не вбили декілька сотень людей. Точну кількість загиблих, на жаль, досі ми не можемо дізнатися і вже не дізнаємося, тому що росіяни знищили сліди своїх злочинів і знесли дев'яносто відсотків будівлі, залишаючи лише фасадну стіну разом з останками людей, які там знаходилися.
Під час удару я був контужений, я прийшов до тями аж через три дні в іншому місці. Тобто я не пам'ятаю момент удару. Тобто мені вже розказували ті, хто зі мною був.
А де вас, я так розумію, знайомі забрали ті люди, які там були в якийсь госпіталь чи...
Це не госпіталь, просто в інший притулок, там за два квартали від того місця було, було бомбосховище, і от я вже утямився там.
Тобто ви три дні були без непритомні, так?
Ну так, я, я, скажімо так, тіло функціонувало, але я от щось зрозуміти я став тільки через три дні.
В драмтеатрі скупчення людей було дуже сильне, там було дуже багато людей, але деяка частина з них вона виїхала з чотирнадцятого березня, тому що до чотирнадцятого березня всі чекали можливості зеленого коридору чи ще чогось, і чотирнадцятого березня почали надходити смски, там повз декому повз зв'язок, який пробивався, від друзів, які поза межами міста знаходилися, з вказівкою маршруту, як можна виїхати з обложеного Маріуполя. І тоді в Маріуполі біля драмтеатру стояла велика кількість автівок, і на кожній було написано «діти, діти, діти, діти». З чотирнадцятого березня люди на свій страх і ризик виїжджали повз ті коридори, тобто там була інформація про те, що там перебувало понад дві тисячі людей, але станом на шістнадцяте березня саме, за свідченнями очевидців, було близько тисячі осіб. Це уламок маріупольської люстри, його на збереження мені передав мій друг, який зараз знаходиться у Львові. Він виготовляє сувеніри із знищеної російської техніки. Але цей уламок йому передав в свою чергу маріуполець, який був в драмтеатрі під час трагедії. І в мене є такий серйозний наказ повернути цей шматок до театру після деокупації міста. Ну, це один з сенсів життя зараз, ця віра на повернення і ця місія. Росіяни відверто брехали в тих районах міста, які вони вже встигли окупувати. Ну, тобто вони заходили до підвалів, де були перелякані люди, які страждали від нестачі води та їжі, і навалювали їм відверту брехню про те, що Київ вже окупований, розповідали про те, що, ну, що вони вважали за потрібним для своєї вигоди. А власне інформацію про події в Маріуполі ми отримували від пересічних громадян, які пересувалися з одного району Маріуполя в інший. Таким чином, драмтеатр і був джерелом інформації, тому що туди приходили люди з різних районів міста, і вони розповідали, що відбувається на Черемушках, що відбувається в Приморському районі, що відбувається в Кальміуському районі. І е, ми зі свого будинку кожного дня ходили до драмтеатру, аби дізнаватися новини, тому що ну, це був осередок, де люди могли отримувати бодай якусь інформацію, тому що на той час зв'язку в Маріуполі не було вже декілька тижнів.
Дітей було багато, ну в кожній сім'ї майже, майже є хоч одна дитина, і в притулках їх не випускали частіше за все на вулицю, ну це вони жалілися на це, що хочеться гратися там, бігати, а де там в притулку побігаєш, ти будеш всім заважати, і от діти в такому стані. І тут вже в мене була, ну, така ситуація, що я перший раз, коли побачив дітей, які граються, просто бігають, у мене <laughs> сльози на очах були. Тобто це от за той час, поки я був в окупації, просто неможливо було побачити на вулиці граючихся, ну, граючихся дітей. дітей. І от це така...
Це ви вже побачили на українській території?
Так, так, на українській території.
Угу.
Я з Маріуполя виходила пішки разом зі своєю родиною шістнадцятого березня. І коли йшла, ми жили в будинку з годинником, який знаходиться у двохстах метрах від драматичного театру. Коли йшла, то побачила, як драмтеатр палає, на останніх відсотках телефону зробила фото.
Я в кінці травня поїхав, коли вже е, Азов е, здавався. Я зрозумів, що контрнаступу не буде, скоріш за все, і ну, в Д Н Р е, військові почали вже казати, що буде е, мобілізація, ну, в Д Н Р. Е, і е, я вирішив, що треба їхати, і в мене, ну, друг із е, товариства свідомості Крішни, він е, зробив підробну фільтрацію, тобто він прибрав в фотошопі свою, свою фамілію, ну, прізвище своє, і е, на, ну, надрукував е, таких бланків фільтраційних. І от я по такій підробній фільтрації зміг виїхати.
А як цей бланк? Це, е, це ну, росіяни робили ці бланки, так? Вони там вимагали.
Е, так, так, вони, ну, людин...
Як він виглядав взагалі? Що, що, ну, як це фільтраційний бланк?
Е, та спеціальні були такі фільтраційні е, місця, це три їх було коло, коло Маріуполя, і е, там перевірялася особистість, зв'язок з військовими, з поліцією, е, соціальні мережі перевірялися, ну, тобто так от вони допитували. І е, той, ну, той хлопець, він проходив фільтрацію, бо отримав цей бланк, і просто його відсканував і переробив на інші, ну, прізвища. А так як я не було ще зв'язку, інтернету, нічого не було, і тому вони не могли перевірити ті бланки. Ну, дійсно проходила та людина е, чи не проходила. Перевіряли, ну, достатньо сильно роздягатися, ну, тобто до, до трусів роздягали, щоб подивитися, по-перше, татуювання, тому що у азовців багатьох є татуювання, а для них як, це як, ну, червона тряпка на бика. Ем, і вони ще перевіряли на шрами. Тобто, от, ну, військових, тих, хто в бойових діях е, брав участь, часто бувало, що вони з шрамами, і от вони ще на шрами перевіряли. Ми співпрацювали, так як я організатор, ну, притулку там, ми співпрацювали з Азовом, вони давали нам польову кухню, вони привозили нам там ковдри, це була, ну, дефіцит був, ковдри, білизна, все таке, їжа. Е, ну, насправді там мої друзі. Я збирався йти в тероборону, але так, ну, вийшло, що я пішов в волонтери в театр. От, і друзі мої досі в полоні. Тобто є, є кого вже звільнили, а є...
Азовці, так?
Ну, вони просто там, не всі азовці, там з, з тероборони, тобто військові, скажімо.